Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні у програмі ми розкажемо про таке. На Закарпатті планують побудувати новий сміттєпереробний завод. Свіжий курс валют, що відбувається на валютному ринку. Усі цифри в нашій таблиці. Бізнес-еліти за економічний експеримент. Про це йшла мова на першому форумі ініціатив. На Закарпатті планують звести сміттєпереробний завод. З відповідною пропозицією представники словацької компанії, що займаються вивозом сміття, звернулися до голови Закарпатської облдержадміністрації. Зі слів генерального директора підприємства, будівництво сміттєпереробного заводу в області дозволить не тільки оптимізувати процес вивозу та утилізації сміття, а й створить додаткові робочі місця. Геннадій Москаль пообіцяв скликати з цього приводу нараду за участі голів райдержадміністрації та представників компанії, аби розглянути остаточний проект будівництва та представити його на громадських слуханнях.
Ви якось підготуйте, що потрібно з боку обласної державної адміністрації. Ми зберемо голів райадміністрації, голів рад.
Практично обслуговуємо десь третину Закарпаття. Це місто Ужгород, Ужгородський район, місто Мукачево, Мукачевський район, Виноградівський район, місто Виноградів і, і Хуст. І, але це є короткий якби, виробничий ланцюжок, він є незавершений. Логічним продовженням цього ланцюжка є переробка сміття максимальна. Для того, щоб її системно робити, потрібні, потрібна інфраструктура, потрібен сучасний переробний комплекс. І та глибина переробки, яка є сьогодні, на сьогоднішній день економічно доцільна в Україні, виходячи з тарифів і можливостей економічних.
На вісімсот сорок сім мільйонів гривень збагатився бюджет Закарпаття у п'ятнадцятому році. Про це повідомила головний податківець Ужгорода Марія Бадида. Свою роботу ужгородський підрозділ Де Еф Ес минулоріч спрямував на адміністрування податків. Повністю ліквідували і заборгованість з відшкодування податку на додану вартість. Також впродовж минулого року надано відшкодування всім юридичним особам, які мали право на його отримання та подали необхідні декларації. Загалом відшкодовано майже два мільйона гривень. А з нового року у податковому законодавстві змінилися деякі пункти. Зокрема, податок на авто. Якщо раніше власникам автівок із великим обсягом двигуна доводилося сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень у рік, зараз береться до уваги тільки ціна машини. Власник буде сплачувати податок лише у тому випадку, якщо машина куплена впродовж останніх п'яти років за суму більшу ніж сімсот п'ятдесят мінімальних зарплат. У п'ятнадцятому році ужгородці сплатили два мільйона гривень такого податку. Отримані кошти використовувалися на ремонт доріг. Далі пряма мова.
За що саме більше платники податків переживали, Що введеними змінами з першого січня дві тисячі шістнадцятого року ці платники податків, які будуть на третій і на четвертій групи, по-перше, поміняли ставки, це вже всі знають. Тобто ставка стала три відсотки для платників П Д В і п'ять відсотків неплатників П Д В, було два і чотири відсотки, тобто на один відсоток збільшилась. Але сама головна е, якраз зміна, яка налякала платників податків, це е, зменшення граничного розміру доходу з двадцяти мільйонів до п'яти мільйонів. І уявіть собі, якщо, для прикладу, суб'єкт підприємництва, чи то юридична особа, чи фізична особа, мали, скажімо, у дві тисячі п'ятнадцятому році розмір їхніх доходів становив там п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять мільйонів, і законом введено з першого січня дві тисячі шістнадцятого року п'ять мільйонів, то всі зразу почали переживати суб'єкти підприємництва, що вони не будуть мати право бути на спрощеній системі оподаткування, починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Державна фіскальна служба, почались різні звернення, запити. Державна фіскальна служба скинула нам офіційну відповідь, що це буде стосуватися, починаючи з доходів з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Про що йде мова? Якщо такий суб'єкт, для прикладу, будівельник, так, який, скажімо, мав дев'ятнадцять мільйонів у дві тисячі п'ятнадцятому році, він має можливість почати працювати в дві тисячі шістнадцятому році ще на спрощеній системі оподаткування до того періоду, доки в нього не буде поріг граничного розміру п'ять мільйонів гривень. Наступить у нього п'ять мільйонів гривень, скажімо, у серпні місяці. Таким чином, даний суб'єкт підприємництва зобов'язаний буде перейти на загальну систему оподаткування, коли він його буде мати. Хоча е, спочатку, е, як були внесені зміни, то трактування були такі, що раз уже ці суб'єкти, які перевищили у дві тисячі п'ятнадцятому році, вони зразу повинні перейти на е, загальну систему оподаткування. Добре, якщо платник податків, скажімо, був на ставці, був платником П Д В і був на спрощеній системі, то проблем для таких нема. А для тих, ви ж самі розумієте і знаєте, платників податків, які обрали ставку, скажімо, чотири відсотки, зараз п'ять відсотків, так, і вони не є платниками П Д В, це треба провести інвентаризацію, треба на все незавершене будівництво, на всі непродані квартири, на всі основні засоби нарахувати податок на додану вартість і, відповідно, що його сплачувати. Тому, безумовно, що це досить би було некоректно і неправильно, але я ще раз зазначу, що це питання на сьогодні є вирішене.
Приватний кордон. Вже рік закарпатські прикордонники відсуджують свої землі. Близько півтора сотні гектарів землі впродовж усього кордону віддані у приватні руки для ведення господарської діяльності. Через суд вже вдалося повернути майже п'ятдесят гектарів стратегічно важливих ділянок. Зараз готуються позови, щоб повернути у державну власність ще вісімдесят гектарів. Всю цю землю, за словами прикордонників, використовували для переправлення контрабанди та нелегальних мігрантів.
Загалом на сьогоднішній день нами двадцять вісім ділянок загальною площею більше п'ятдесяти чотирьох гектарів оскаржено до суду та повернено у державну власність. Разом з тим готуються документи і завершуються для позову до суду щодо оскарження рішень по ще майже по вісімдесяти гектарам земель, розташованих безпосередньо біля державного кордону. Власники апелювали, значить, і от в грудні в апеляційному суді двадцять четвертого грудня дев'ять земельних ділянок з площею сімнадцять гектар ми повернули в державну власність.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купуватимуть за двадцять п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок, продають за двадцять шість гривень сімдесят дві копійки. один євро коштує купівля двадцять сім шістдесят чотири, продаж двадцять дев'ять нуль п'ять. сто угорських форинтів обійдуться в сім гривень дев'яносто копійок, а купити їх можна за дев'ять гривень тридцять копійок. десять російських рублів купуватимуть за дві гривні дев'яносто три копійки, продають за три гривні тридцять шість копійок. Англійський фунт стерлінг купівля за тридцять п'ять гривень двадцять вісім копійок, продаж тридцять вісім нуль дев'ять. Польський злотий купівля п'ять гривень дев'яносто одна копійка, продаж шість гривень п'ятдесят шість копійок. Чеську крону купують за дев'яносто три копійки, продають за гривню і п'ять копійок. Румунська лея коштує три гривні дев'яносто вісім копійок, а продаж чотири гривні сорок п'ять копійок.
Бізнес і влада Закарпаття впроваджують спільний економічний експеримент. Мета – довести Україні та світові, маючи бажання і ресурси, реально підняти економіку регіону. Задля цього звертаються до президента країни та уряду за підтримкою. Аби реалізувати свій задум, кажуть, багато не потрібно, лише політична воля та нове законодавче поле. У таких умовах бізнесмени обіцяють вже за півтора роки вражаючий результат – залучення інвестицій та створення нових робочих місць. Усі за і проти закарпатського економічного експерименту бізнес і влада обговорили на першому форумі ініціатив.
З аутсайдерів у лідери. Під таким гаслом починають рік закарпатські бізнесмени. Озброївшись підтримкою місцевої влади, зібралися на спільний форум, на якому оголосили про бажання запровадити в області закарпатський економічний експеримент.
Мы добивались очень много в Киеве для того, чтобы в стране поменяли правила игры, не меняются. Не хотите во всей стране, вот вам маленький регион, самый западный регион, давайте сделаем экономический эксперимент. Мы покажем. Не можем, заберите, дайте пять лет, дайте поработать. Поэтому главная цель – обратить внимание правительства, президента, кабинета министров, что надо что-то делать. И мы готовы это сделать.
Уперше за багато років в одній залі зібралися директори найбільших транснаціональних компаній в області, провідних підприємств, представники малого та середнього бізнесу. Усі, кому болить економічна ситуація в регіоні. У кожного своє бачення виходу з кризи. Найцікавіші оголошують на форумі.
В рівних умовах має бути всі, тобі ж все Закарпаття. А це і Тячево, це і якесь гірське село, допустимо, Дубове, Колочава, де були і при Радянському Союзі виробництво. Якщо ми підемо шляхом там, створити спеціальну економічну зону, це зона, вона є окрема, допустимо, хай тут буде на Єврокарі. Ну що, Дубове перенесе сюди виробництво, там розвалить свою фірму, хоч що там осталось, збудує тут, не, ні, не піде. Тобі ж має бути для всіх можливості. Це має бути в якомусь урізаному варіанті от цей закон про спеціальний інвестиційний режим, який дав можливість, поштовх дав великий. Але там, звичайно, я розумію державу, там є пільги по податкам, по прибуткам. Не потрібно цих пільг, хай рішать питання хоча б основної частини, дуже дорогої, це П Д В по обладнанню. Все. І це буде працювати для всіх.
В області відсутні умови задля розвитку бізнесу. На цьому наголошують місцеві підприємці. Складна економічна ситуація та війна на сході країни відлякують як потенційних, так і вже діючих закордонних інвесторів. Не терпіти, а діяти. Задля цього треба знаходити нестандартні підходи. Це має бути принципова нова модель економіки.
Може, зміниться законодавча база, і ми зможемо відправляти наші автівки в Європу, да, або знову ж таки в страни С Н Г, як всі кажуть, там в Казахстан, в той же самий і так далі. І ми можемо виробляти, можемо, треба е, тільки маленькі все ж таки внести зміни, бо завдяки цьому в майбутньому, коли в нас з'явиться е, необхідність збільшити виробництво, ми зможемо модернізувати обладнання без сплати мита, да, і без сплати П Д В.
Спеціальна економічна зона, індустріальні парки, спецрежим інвестиційної діяльності та євроінтеграція. На цьому роблять ставку місцеві підприємці.
Традиційно рух вантажів, товарів, туристів йшло через Закарпаття. Тому якби нам треба докласти небагато зусиль, щоб надати нормальний сервіс, нормальну якість.
до тої продукції, яку будемо виробляти.
Сучасна кластерна модель розвитку економіки вже за півтора роки дасть відчутні результати. Місцеві бізнесмени гарантують для закарпатців шість тисяч нових робочих місць. Інтегруватися в Європу не політично, а економічно прагнуть закарпатські підприємці. І для цього є всі шанси.
Виробництво вертається назад. Війна кінчається, ще один плюс. І третє, те, що вступив в дію економічна частина того, що Україна буде асоційованим членом Є У, яка дає можливість, в принципі, без мита ввозити сюди продукти і готові продукти вивозити в Європу. Тобто ми будемо переходити сто відсотків на Закарпаття. Це від продажі послуг, а це негритянська робота, тобто ж руки і голову трошки, а будемо продавати продукт, де будуть другі гроші, другі податки і друге все. Це ми вміємо, знаємо. А Закарпаття чому? Тому що географічно ми ближче від всієї України до виробника європейського.
Усі свої побажання та пропозиції учасники форуму виклали у зверненні до президента країни, Кабінету міністрів та народних депутатів. Найближчим часом передати їх має особисто голова облдержадміністрації.
Влада і бізнес єдині. Влада готова вітати любого інвестора і готова йому сприяти від початку вкладання інвестицій до їх захисту і до подальшого розвитку інвестиційних проєктів.
Бізнес-еліта Закарпаття переконана, задля економічного зростання в області є все – ресурси, люди, можливості та головне – бажання. Єдине, на чому наголошують – необхідні політична воля та нове законодавче поле. Шлях нелегкий та результат вартий, аби за нього поборотися. Допоки не досягнуть запланованого і надалі будуть збиратися на форумі ініціатив.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!